Всім доброго дня! На сьогодні на огляді будинок 350 метрів квадратних на ділянці 10 соток, збудований в котеджному містечку Нова Ходосівка. На даний момент в будинку зроблена штукатурка, стяжка, електрика, повністю розводка опалення. Як ви бачите на відео, є місце для парковки 3-4 автомобілів. Додатково ще є у нас гараж, вхідна група, така прибудинкова зелена зона. Сам будинок в стилі Хай-Тек. Зараз обійдемо територію, ознайомимося, що таке 10 соток. По периметру укладена бруківка, зроблені дренажні колодці, тераса. Розкривається така чудова ділянка. Ось так виглядає будинок майже з кінця ділянки. Зроблене озеленення, рулонний газон, автополив. Будинок збудовано з цегли і укладено таким фасадною клінкерною цеглою. Це її товщина. Також виведено кабель для електрокара. Будинок оздоблено таким термодеревом. Досить непогано вийшло по фасаду. На початку при вході у нас є місце для шафи. Ліворуч від входу санвузол. Праворуч кімната на першому поверсі. Може слугувати як кабінет, може бути просто кімнатою. Далі тут у нас освітлення немає, але це в нас така технічна прохідна зона, кладовка, комора і тут у нас гараж. На жаль, дуже погано видно. Далі потрапляємо в вітальню, яка поєднана з кухнею. Ось така у нас кухня-студія. Є вихід на терасу.
Чудовий вид на ділянку. Панорамні вікна. У нас серія 80, ВДС, ламінація йде зовнішня і внутрішня. Піднімаємося на другий поверх. Як піднялися зі сходів, відразу праворуч у нас кімната, така дитяча. Далі гардеробна кімната і ще одна кімната. Великі вікна з видом на ліс, спільний санвузол для двох кімнат. І далі мастер-спальня, вона має власний гардероб і власний санвузол. Також є вихід на верхню терасу, вона досить велика. Така ось. По ній можна вже ходити. Вона повністю йде навіть над гаражем. Ось так виглядає. Сосновий ліс, дуже гарно, атмосферно. Отже, в мастер спальні в нас присутній гардероб. Ось такий гардероб. І додатковий санвузол з вікном. Є в наявності такий будинок. Ви бачите, ось таке планування. Будемо раді вам показати, ознайомити більш детально. Нова Обухівська траса, хороший під'їзд до міста. Ось так. Отже, ласкаво просимо на перегляд.